Я працюю автослюсарем в компанії Oiler уже п'ять років і зараз розповім, чому обрав саме цю компанію. Тут кожен автослюсар забезпечений підіймачем та особистим візком з інструментами. Я маю доступ до сучасного обладнання. А моє робоче місце завжди добре освітлене та укомплектоване, тому мені завжди зручно та приємно працювати. На кожному автосервісі є кімната відпочинку та роздягальня. А після роботи можна прийняти душ. Компанія допомагає з проживанням та турбується про комфорт своїх працівників. Я стабільно отримую заробітну плату без затримок. Це дозволяє мені бути впевненим у завтрашньому дні, а також відчувати те, що мою роботу цінують. Завдяки гідній оплаті праці я можу дозволити собі більше. Починай заробляти з першого дня. Оплачувальний випробувальний термін. Заробітна плата від сорока до дев'яноста тисяч гривень, а також премію двадцять тисяч гривень, якщо за вашою рекомендацією знайдемо собі автослюсара.